Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про, е, про реакцію нашої влади на обстріл кацапів Києва, Дніпра, Кривого Рогу і так далі сьогоднішній. Е, багато ракет долетіли, багато влучань було. Але дуже цікава реакція нашої влади на це все. А, словами Мар'яни Безмозглої, е, наш лідер сучасності каже нам, що е, винуваті в цьому сили протиповітряної оборони. Не кацапи, які стріляють по нам, а сили наші війська, які просто не змогли збити таку кількість ракет, тому що на це є, напевно, свої причини. Наприклад, нехватка тих самих ракет для тих патріотів і всякого іншого П П О, що у нас охороняє. Нехватка самих систем патріотів, тому що крім Києва у нас же є ще інші міста, є ще й аеродроми, є ще якісь там об'єкти військові. І виходить, що це все розмазалось трошечки, тому що ми зараз готуємося ж давати кацапам пілюлей, я так розумію, з західною допомогою, але, ну, кацапи, бачите, злили в ефір через Гордона мирний план, який вони нам пропонують, і тепер обстрілюють наші міста, якби натякаючи людям, що пора вже приходити до миру, який вони пропонують. Але сьогодні послухав я, не хотів сьогодні взагалі нічого випускати, тому що якось важко і тяжко було. А, цей блогінг трошки він утомляє. І коли тобі, ну, ти бачиш оці всі обстріли, чуєш, як воно все бахає, і все, воно не дуже, знаєте, спонукає щось ще викладати, знімати відосики, як всякі дебіли роблять. Блять, знімають прямо от відосики, куди прилетіло, і тільки що, і сразу викладають. А потім через півгодинки кацапи туди знову запускають якусь хуйню. Так от, е, наш найвеличніший літор сучасності каже нам устами Мар'яни Безмозглої те, що ми повинні е, не обіжатися на кацапів, а обіжатися на наші війська, тому що вони не захистили нас. Але можу послати нахер оцю от Мар'яну з цим лідером, підором.
Е, і сказати свою думку. На мою думку, вони зробили все, що могли зробити. Вони якусь кількість ракет збили, якусь кількість ракет не збили, але в цілому молодці. Е, е, стосовно цього кроку від кацапів, е, дивіться, що я думаю. Я думаю, що кацапи від цього, вони сподівалися, що люди дуже е, будуть боятися, будуть переживати, скажуть, будуть казати, давайте вже ці мирні перемовини, скільки можна. Але по реакції людей, які сьогодні я, з якими сьогодні я спілкувався, всі просто дуже розлючені і хочуть, е, ну не можна так бажання тут в Ютубі, Тіктокі, Інстаграмі казати, але вони просто хочуть, щоб е, подохла русня повністю. Ну, ви самі розумієте. Хтось хоче там ядерний взрыв там десь в Москві, хтось хоче там просто якісь е, біологічну зброю на них, е, вуток напустить, чи гусей, кого вони там. От. Але е, посил такий, що люди е, розлючені і ніхто після такого ніяких перемовин е, в плані того, що давайте сойдемося посерединки, не хоче. І я думаю, оточення нашого лідера сучасності трошечки засмутилось тим фактом, що реакція у людей отака от. Тому будемо дивитися на його шаги, наступні кроки і на кроки наших ворогів, тих, що там далеко, і на кроки наших ворогів, тих, що близько отут, от рядом з нами. Дивимося, спостерігаємо, тримаємося.